Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях, проводять заходи з бойової підготовки, контролюють наше Чорне море, наше повітря, наше небо і, звичайно, наш суходіл. Дякую усім дотичним, хто долучений до оборони рідного краю, хто працює на економіку, а власне працюємо усі ми лише на одне – на нашу перемогу та настання миру. І це добре, що Одеса сьогодні посміхається, нехай через інколи сльози, через біль, але все рівно посміхається, не дивлячись на війну. Так, ми не сміємося над війною, але під час неї обов'язково маємо і пожартувати. Не завжди цей гумор зрозумілий усім. Ну, в принципі, це теж, я перепрошую за тавтологію, зрозуміло. Тому що в Україні у нас колись був день сміху. Сьогодні він по-іншому може називатися, але день сміху буде. А от на Росії, на країні терористів, він називається День дурня. До речі, не дивно, що саме у День дурня у них розпочався призов на військову службу. Готують нові пакетики. Їх треба знищити і вбити. Кажу так, як є, тому що кожен знищений росіянин, який прийшов до нас на нашу землю, це живий українець. Дякуємо Збройним силам України і пам'ятаємо, нам дуже багато роботи ще треба виконати. І ми все це зробимо. Ми хрестили Московію, ми її поховаємо. Слава нації і смерть ворогам! Тримайте стрій, тримаємо стрій і переможемо. І обов'язково бережіть своїх рідних та близьких. Все буде добре.